Вітаю, панове! Сьогодні в кадрі я не один. Біля мене моя красуня. Кітінька, моя красунечка. Звуть її Кітя, їй десять років. І свого часу вона почала страждати на сечокам'яну хворобу. Чим я тільки не намагався її лікувати. Водив до лікаря, водили ми, давали нам уколи, кололи ми їх. Допомагало, і потім досить швидко все поверталося назад. Давав їй краплі на, на травах, я не знаю, не пам'ятаю, як вони називаються, але їх там близько п'яти чи шести штук нам пропонували в аптеці. Купляв я, нічого воно не допомагало. І потім вирішив шукати самостійно і знайшов препарат, який я купив через замовлення в інтернеті. Тут дев'яносто капсул. Значить, лікувати ним чотирнадцять днів. Ось я її даю з двадцять четвертого року, з двадцять другого березня. Потім давав в листопаді іще курс. І ось закінчую зараз шістнадцятого травня даю. Значить, як це зазвичай відбувалося? Коли ви знаєте, що коти мітять свою територію, починають піднімати хвостик і потім ним трусять. А на стінки, на рослинах, на будь-яких предметах залишається їхня сеча. Ну і дивлюся, що моя кітя ходить, отак робить, хвостик піднімає, трясе, а нічого в неї не виходить. Потім знову сідає десь помочитися, встає, нічого в неї не виходить, хвилина проходить, десь знову риє лапками, знову сідає, і так повторюється, повторюється, повторюється. І от цей препарат, курс дві неділі, і півроку вона зовсім не страждає на таку хворобу. Я не знаю, як воно там допомагає, чи склад такий підібраний, чи ще щось. Ну, цього достатньо якраз на півроку, ну, плюс-мінус. Можливо, ось трошки більше, чи півроку. І тут знову ж таки я замітив, що кітя піднімає хвостик, а на предметі, який ззаду неї, нічого не залишається. Ось я її продавав ось дванадцятий день, то моя кітенька знову міте все, як, у сама, як сама молода кітюня.
Значить, в цьому, скла... в цьому препараті склад — це журавлина і мучниця. Тут ще якісь допоміжні там елементи, але це не важливо. І головне, що ось такий препарат, він теж на траві, нічого такого, ніякої хімії, і прекрасно допомагає. Так що, якщо в кого є потреба, будь ласка, користуйтеся. От його назва. Будь ласка, лікуйте. Все буде добре. Слава Україні!